Сьогодні ми готуємо біляші. Ось бачите, фарш. Тут посолили, поперчили, додали вон водички трохи, щоб воно було так.
Ну, водички так, дивіться, скільки м'яса, скільки, щоб воно таке було ріденьке.
Да, ну, коротше, сто грам м'яса, сто грам води.
Тоді от, тоді отбити хорошо, я не знаю.
Да. А тоді відбивається все це. І хай воно постоє, от, поки тісто, ну, хвилин двадцять, може півгодини.
Поки тісто замісу.
Ну, поки будете. Це ось буде тісто. Дивіться. Це дрожжі, е, сіль, цукор, е, олійка, три ложки олії,
Сіль, цукор по чайній ложці, три ложки олії, тридцять-сорок грам е, сухих, ой, сухих, мокрих дрожжів, чайна ложка там.
да, тридцять-сорок грам дрожжів живих. А, чайну ложку, короче. Ну, чайну ложку. Чайну ложку це я сухих кидаю.
Ну, сухих, я ж сказала.
Так, борошно. Ну і, власне кажучи, все. І по... по...
На го... Замісимо на годинку тісто, щоб живеньке було таке.
Угу.
Живе, живе, олійкою змазати і хай
І годинку хай воно стоїть. Ось дивіться, яке тісто повинно бути. Бачите? Отаке. Живеньке.
живеньке.
Таке, ну, щоб не липло, трошки олійкою можна змащувати.
Да, змащувати олією руки і той тоді брати миску, змастити, положити і хай годинку підходить.
Да. Миску змастити. Ну, далі буде. Так, ось диви, дивіться, бачите, яке тістечко.
Таке тісто. Аж пупиришками так.
Це вже підійшло, зараз щось там буде робити. Я біляшів ніколи не робив, не знаю, які вони повинні бути.
Ну, ось такі ті пампушки зараз.
Ага.
Це
А тоді вниз закатувати будеш фарш чи що?
зараз зразу. Отак ось роз.
Ось дивіться, поки гріється сковорода ось з олією. Ось. Щось ліпитиме там.
Скільки? Я так ось зводю все.
Mm. Ось все до кучі.
О, отак.
А, такі ляпанці.
Да.
Угу.
І хай вони трошки, та воно тісто гарне, зараз сковородка нагріється.
Хай підійдуть трохи, да?
Отак ось. Да, руками. Ось. Так.
Mm.
М'ясо звести до кучі все
Угу.
тісто. І отак.
Перевертаємо і робимо ляпанець.
Да, час сковородка. Угу.
Так, ну ось бачите, сковорода розігріта. Зараз буде класти біляші майбутнє.
Живенькі.
Живенькі, добренькі. Ну, три чи чотири влізе.
Ні, три.
Три.
А. Та ні, можна й чотири. Ось же ще один ось у мене.
Да. Ось.
Чотири.
Ну і скільки вони пектимуться?
Ну, піджаряться, переверну, на, накрию кришкою.
Ага. Ну хай. Так, ось бачите, смажити на такому середньому вогні, щоб вони і смажились, і не погоріли, і щоб м'ясо там ось кришкою тоді накриває, і щоб м'ясо приготувалось, воно ж сире було.
Да. Да, прикрутити трошки. Як перевернути, можна трошки газу бавити, щоб воно, щоб вже м'ясо про це пропиталося, протушилося.
Так. Да. Протушилось там. Все, готові, бачите. Знімаю, щоб вони не погоріли у нас.
Да. М'якеньке, пухкеньке, хай трошки остинуть, тоді покажемо, що воно ж там усередині.
Да, там. Отак. Так, ну що, момент істини. Будемо зараз куштувати біляші.
Ану, м'якеньке.
Який дуже гарний. Ну, дивіться. О, пускай. Зараз до м'яса доберусь. О, о, дуже гарно, соковите, дивіться.
Угу.
Отлично.
Смачного вам, Львович.
Дякую.